Минай в очікуванні, Минай вичікує. Головна футбольна команда Закарпаття готується до нового сезону за непростих умов. Дошкуляє не тільки спека. Головного болю додає й невизначеність.
С самого начала
Із самого початку, коли ми зібралися 17 числа, я розраховував, що ми будемо грати у першій лізі, а чемпіонат почнеться 25 липня. Але тепер перенесли, навіть перша ліга розпочнеться 3 серпня. Я не хотів, щоб у нас був збір 7 тижнів, хотів 6. Уже перша складність для мене така несподівана, а потім не розуміємо, у якій лізі будемо грати, яких футболістів підібрати, під першу лігу чи прем'єр-лігу. Адже в цьому питанні є свої додаткові нюанси.
некоторые футболисты, которые хотят к нам, они хотят только премьер-лигу играть.
Деякі футболісти, які хочуть до нас, хочуть тільки в прем'єр-лізі грати.
Некоторые футболисты, которые вот хотим под первую лигу, они тоже вот не знаем, будем ли мы первая лига.
Деякі футболісти, які хочемо під першу лігу, не знаємо, чи будемо в першій лізі.
Поэтому для меня вот очень-очень сложные сборы, очень все тяжело дается, мало футболистов, боимся кого-то взять, потому что не понимаем, где будем играть.
Тому для мене дуже-дуже складні збори. Усе важко дається, мало футболістів, боїмося когось узяти, тому що не знаємо, де будемо грати. Але все одно футболісти, які на місці, вони працюють дуже професіонально, і я їм удячний за це.
Но все равно ребята, те, которые футболисты, которые на месте, они работают очень профессионально, и я им благодарен на этом.
Отож, попри всі труднощі, робота з командою триває.
Все футболисты, которые остались у нас, которые играли весной, которые остались, они точно будут и в первой лиге, и в премьер-лиге.
Ті футболісти, які залишилися в нас, грали весною та залишилися, вони точно будуть і в першій лізі, і в прем'єр-лізі.
Будем надеяться, что это будет премьер-лига.
Будемо сподіватися, це буде прем'єр-ліга.
Все хотят, все футболисты, которые остались, все хотят играть в премьер-лигу, то же самое и тренерский штаб, и клуб.
Усі футболісти хочуть грати в прем'єр-лізі. Того ж хоче тренерський штаб і клуб, тому всі ці люди й будуть.
Поэтому вот эти все люди и будут. У нас вот подписали Дворовенко, левый защитник, подписал Шалфеев опорный.
Контракти підписали Дворовенко, лівий захисник, Шалфеєв, опорний. Чекаємо ще підсилення.
Ждем еще усиления будут.
Буде. Наразі головне питання для команди, у якій лізі вона гратиме. Відповідно до зміщених термінів початку чемпіонату зроблено й коригування в тренувальному процесі. Він триває в сприятливому психологічному кліматі.
Ми вже готуємось майже місяць. Тренування у нас проходить зазвичай зранку у нас тренажерний зал, після обіду на футбольному полі. Тренуємося в гарному настрої, тренерський штаб нас готує. Ми не знаємо, де ми будемо грати. Прем'єр-ліга, перша ліга, у нас завдання виходити, грати, показувати хороший футбол. Тому атмосфера хороша, хлопці вже є пару новеньких, вливаються в колектив, все, в плані атмосфери все добре.
У нас гуртується нова команда. Тренерський штаб комплектує команду з нових гравців. Завдання на сезон стоїть, звісно, потрапити у прем'єр-лігу, але як воно буде, ми не знаємо. Це повинно вирішитися на Днях. Але команда готується в звичайному режимі, незважаючи на спеку, ми тренуємось, набираємо оберти, щоб в дальнішому не визначено, де ми будемо грати. В першій чи в прем'єр-лізі готові ми бути показувати набагато кращий результат, чим ми показали навіть у тому сезоні.
На перегляді є нові гравці. До початку чемпіонату «Минай» зіграє ще кілька товариських матчів. Зокрема, 17 липня команда планувала зустрітися з «Вільхівцями», 20 числа з полтавською «Ворсклою» і ще один спаринг очікується 27 липня. Суперник наразі уточнюється.